Ти не змію, а кажи навчуся, і тоді ти добрім у і дусі, і тоді здається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети. Добрий день, любі малята. Рада знов бачити вас в нашій цікавій, математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо діти в путь нас. Цікаві справи ждуть. Сьогодні до нас завітали два хлопчика. Ви їх впізнали? Так, це Знайко і Незнайко. У їхньої подружки на ім'я кнопочка День народження. Вона запросила їх до себе на свято, а тільки хлопчики не знають, що ж їй подарувати. Давайте допоможемо їм знайти гарні квіти, які зберемо по дорозі. Ну що, йдемо? Щоб потрапити до квіткового містечка, необхідно правильно вибрати стежинку. Приготуйте аркуш паперу в клітинку та олівець. Поставте крапочку в лівому верхньому кутку на першій клітинці. Ось звідси ми і почнемо йти. Я буду показувати дорогу на екрані, а ви малювати на своїх аркушах. Приготувались? Слухайте уважно! Спочатку три клітинки вниз, дві клітинки праворуч, дві клітинки вгору, три клітинки праворуч, одну клітинку вниз, дві клітинки праворуч, чотири клітинки вниз і одну клітинку праворуч. Ось так. Ви всі впорались із цим завданням, і ми з вами потрапили на квіткову галявину. Що це за квіти? Так, це кульбабки. А коли вони розкриваються? Вірно, розкриваються, коли прокидається сонечко. Подивіться уважно та скажіть, скільки на галявині кульбабок. Вірно, шість. А що зараз змінилось? Так, їх стало менше, як ви здогадались? Ви їх полічили. Було шість, а залишилось 5. А що змінилось зараз? Вірно, додали одну квітку, квіток стало більше на одну. А що змінилося тепер. Так, знову квіток стало менше. Якщо ми прибираємо квіти, їх стає менше. А тепер. Правильно, квіток стало більше. Якщо додаємо квіти, їх стає більше. А що стає з кульбабками, коли сонечко пригріває? Вірно, вони стають схожі на пухнасті колобочки. скільки на галявині кульбабок. Так, на галявині 5 кульбабок. А що стало, коли здійснявся вітер? Так, одна кульбабка розлетілася. Скільки залишилося? Вірно. Залишилось чотири. А зараз іще одна кульбабка полетіла. Залишилось три. Потім. Дві. Потім. Одна. Вірно. А тепер. Жодної, правильно, як позначити, що в нас не залишилося жодної кульбабки? Якщо не залишилося жодної квітки, або будь-якої фігури, ми використовуємо цифру 0. Цифра 0 позначає число 0. Як ви думаєте, чи можна скористатися числом 0 при лічбі квітів? Правильно, не можна. А чому? Тому що лічбу починають із числа 1. Подумайте, де можна поставити число 0 у числовому ряді? Якщо це число, то в нього повинне бути місце серед інших чисел. Ось наш числовий ряд: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Скільки кружечків необхідно взяти для числа один? Правильно один. А для числа два. Два кружечки. Для числа 3. Три. Для числа 4. 4. Для числа 5. П'ять. Потім. Шість. Наступне. Сім для восьми. Вісім і для дев'яти. Дев'ять. А скільки кружечків необхідно взяти для числа 0? Правильно, ніскільки. Отже, яке місце можна визначити для числа 0? Правильно, перед числом 1. Тому що число 0 позначає кількість меншу, ніж 1. Жодної це менше, ніж 1. Він як бублик, як калачик. Як обручик чи як м'ячик, то як його не називай, це цифра 0. Ти так і знай. Не забудеш ти його, схожий нуль, на букву О. А ось на цій галявині ми зберемо для кнопочки букет квітів. Але ці квіти не прості, а математичні. Нам потрібно пригадати склад чисел, і ми отримаємо гарний букет. Ну що ж, число 5. Який у нього склад числа? П'ять це один, і чотири, або чотири і один. Два і три, або три і два. А нуль? Правильно нуль і п'ять. Молодці. Число 8 – Це 1 і сім або сім і один, два і, шість або шість і два, три і п'ять або п'ять і три, чотири і чотири, а нуль і. вірно, вісім. Молодці. Число 7 – це 1 і 6 або 6 і 1. Два і п'ять або п'ять і два, три і чотири або чотири і три, і сім і нуль, правильно. Число шість: це один і п'ять або п'ять, і один, два і чотири або чотири, і два, і три, і три. Правильно. Ну що ж, все ми зробили. А ось і подарунок для кнопочки. Щоб скоріше потрапити в квіткове містечко, наші хлопчики вирішили поїхати трамваєм. Погляньте. Скільки всього вагонів у трамваї? Два. Скільки в першому вагоні пасажирів? Так. Два. Викладаємо цифру два. А скільки пасажирів у другому вагоні? Нікого. Яку цифру потрібно викласти? Правильно цифру 0. Скільки всього пасажирів їде в обох вагонах? Правильно 2. Яку дію необхідно виконати? Дію додавання. Який знак ставимо? Ставимо знак. Плюс, якою ж буде відповідь? А відповідь буде 2. Чи змінилася кількість пасажирів? Ні. Тож, яка буде відповідь у нашому прикладі? Правильно, відповідь буде 2. Отже, якщо ми до одного числа додаємо 0, то відповідь залишиться тією самою. 2. Додати 0 дорівнює 2. Погляньте, а цей потяг їде в іншу сторону. Скільки в ньому вагонів? Два. В першому вагоні скільки пасажирів? Правильно, один пасажир. На станції, коли потяг зупинився, ніхто не вийшов. Всі поїхали далі. Скільки пасажирів залишилося в потязі? Правильно, один. Чи змінилась кількість пасажирів у потязі? Ні, не змінилась. А приклад ми запишемо ось так. Один відняти 0 дорівнює 1. Тобто, якщо ми будемо від будь-якого числа віднімати 0, то у нас залишиться те ж саме число. Ну, ось наші хлопчики і прийшли до кнопочки на свято і подарували їй квіти. Кнопочка вирішила квіти поставити у вази. Скільки квіток треба поставити в першу вазу. Вірно, 4, тому що на вазі стоїть число 4. Так. А скільки квіток треба поставити в другу вазу. Вірно, дві квітки. А скільки квіток в третю вазу? Правильно, не скільки, бо на ній написана цифра нуль. А в останню вазу вірно 5. Молодці. Кнопочка приготувала для хлопчиків частування. Скільки всього дітей за столом? Так, троє. Вона пригостила малюків тістечками. Кожен з них з'їв одне тістечко. Скільки залишилось тістечок на столі? Правильно, жодного. А приклад у нас буде таким: три відняти три дорівнює нуль. Вірно. Потім дівчинка пригостила гостей морозивом. Скільки порцій морозива принесла кнопочка? Один, два, три. Кожна дитина з'їла по одній порції. Скільки порцій морозива залишилось? Вірно, жодної. Отже, приклад буде таким. Три. Відняти. Три дорівнювати. Нуль. Молодці. Малюки продовжують святкування, і нам з вами прийшов час для відпочинку. Сьогодні ми з вами познайомились з числом і цифрою 0, повторили кількісну і порядкову лічбу, закріпили вміння орієнтуватись в просторі, повторили склад чисел, вчились додавати і віднімати число 0 та вирішували. Цікаві завдання. Тож до наступного тижня, малята, бувайте здорові!